Хочете заробляти легко і на пасиві десятки і навіть сотні відсотків річних у доларах? Така можливість є на фондовому ринку США. Це саме ліквідний та безпечний ринок у світі. Ви, певно, думаєте, я жартую. Ну гаразд. Якщо я жартую, тоді перейдемо на топовий сайт для світу фінансів та трейдингу Finviz. Відкриваємо скрінер і обираємо компанії, які платять більше 10% річних у дивідендах. О Боже, що ми бачимо? Як таке можливо? А тепер, коли ви поставили щелепу назад і витерли слину, добре подумайте, чи варто і надалі витрачати час і нерви на пошук якогось корисного активу серед криптолайна. Можливо, час подумати про торгівлю на фондовому ринку США? Можливо, досить розраховувати на удачу? Можливо, прийшов час вчитись, як отримувати високу дохідність і планувати своє майбутнє. Тільки від вас залежить рівень ваших заробітків та потенційних втрат. Тільки від вас і вашого рівня знань залежить рівень вашого життя.